Доброго дня. Сьогодні ми спілкуємося з Віталієм Майбородою. Віталій є спеціаліст в галузі лісового господарства, кандидат наук і, як він мені сказав перед зустріччю, спеціаліст таксації лісу. Давайте, напевно, для початку, пане Віталію, що таке таксація лісу, що це за термін і в чому, в чому проблематика, власне?
Таксація лісу заключається, якщо коротко, облік і обмір лісу, як ростучого, так і зрубаного, а також ну, заключається і в прогнозуванні того, скільки лісу росте, приростає і скільки його можна вирубати, щоб не завдати шкоди навколишньому середовищу. Отак коротенько.
То це облік. В першу чергу, суть – це облік.
Так, це облік.
Добре. І, е, на, як зрозуміло, <laughs> кажуть, чи відомо, е, що там, де облік неправильно ведеться, там велике зловживання. Як стосовно лісу це від, відображається? Е, тобто, де можливе зловживання за рахунок самого неправильного обліку?
Сам облік лісу, ростучого лісу, бо є ще той, що зрубаний, там точніший облік, а ростучого лісу, він допускає похибку в десять процентів. Тобто е, е, лісівники вже, вони на цьому все життя жили. десять процентів їм вистачало на життя на безбідне, і їх ніхто за це не міг, тому що
Його не, цього не видно.
це на, їм це було нормально. Але прийшли нові часи, прийшли нові спеціалісти, для яких відкрилися закордони завдяки родинним зв'язкам, в тому числі, які побачили багато, е, багато, як то по-російськи, соблазнів. Але, а Захід, він оберігає свої ліси. І вони готові платити за нашу якісну деревину, але оберігати свої.
Скільки ми втратили лісів з початку незалежності?
Мені тяжко на це вам сказати. Я так в межах України не знаю. Ну от скажімо, ні, давайте Львівську область.
Давайте беремо Закарпаття, Львівську область тощо. Давайте.
Ось ми маємо аерокосмічну зйомку НАСА. Вони моніторять наші ліси. Що вирубано? Тут місто Славсько, місто Сколе і Національний природний парк Сколівські Бескиди, в яких ну, рубки, самі розумієте, це, ну, вони є заборонені.
Угу. Мало би бути заборонені. Є заборонені.
Там, там тільки вирубують і дійсно, що особливо. Так от, по Сколе, по Славську, ото, що, черв... що чорним кольором, це безлісні території, долини річок, вершини гір, так далі. Зеленим це покрита лісом площа, червоним то, що вирубано з двохтисячного По дві тисячі дванадцятий рік.
двотисячний по дві тисячі дванадцятий, я покажу так ближче, так? Е, ну,
Синім кольором, синім кольором, зауважте, що ми маємо на дворі вже дві тисячі шістнадцятий скоро рік.
так.
І за цей час обсяги вирубувань як по Славську, так і по Сколе зросли в півтори рази. Це навіть згідно статистиці Львівського обласного управління. Синім кольором показано те, що відновилося. Ну, бачите, тут, але було також вирубано. Ну, бачите, яке співвідношення того, що відновили.
Ну так, але від, якість відновлення ж не та, що виробленого. Ну, дерево не росте за
Звичайно, ліси не можуть екологічні функції вирубані виконувати ті, що щойно посадили, або навіть не то, що посадили, їх кинули на призволяще. І я, ми шістнадцятого числа, ми підемо е, по цих всіх вирубках. Оце минулорічні, це вирубка десь одинадцятого року. Е, е, Славський лісгосп, ви бачите, що за цей час що тут росте?
Угу.
Ну, папороть.
Ну, зрозуміло, так.
О. І я вам таких вирубок покажу дуже і дуже багато. Є взагалі місячні ландшафти. Це вирубка тринадцятого року. А сфор-, а, ем, зйомка цього року.
Тобто там нічого до сих пір не росте?
Так, так.
А чому? Ну,
Та бо не посадили. Лишили на... А вони не встигають просто-напросто садити. Вони ледве встигають садити тридцять процентів того, що вирубали.
знаєте, я <clears throat> згадав таку історію. Е, в мене колись працював один чоловік е, в одному проєкті, який е, раніше працював в правоохоронних органах. І він розповідає, як він приїхав в Закарпаття, їх відправили з Львівського обозу, так якби рознарядка була з Києва, на Закарпатті якраз питань контрабанди, вирубки і контрабанди лісу.
Угу.
І як це був кінець дев'яностих, він прийш-, приїхавши туди, йому просто нахабно в очі сказали, ми вам ніяких документів жодних не дамо. Тобто, е, я так розумію, що це тема, яка, е, як зараз вживають термін, кришується е, на найвищих рівнях влади.
Дуже на найвищих рівнях влади, тому що оцініть навіть такий факт, що з чотирнадцятого року чи з тринадцятого навіть е, Кабінет міністрів під головуванням Яценюка, ви знаєте, він щопівроку забороняє, продовжує заборону, накладає заборону е, екологічній інспекції проводити перевірки. Кожен раз ще кажуть, що ця заборона закінчиться, скажімо, в середині чотирнадцятого року. Підходить червень чотирнадцятого, заборону кінч-, продовжують до кінця чотирнадцятого. Підходить кінець чотирнадцятого і так далі, і так далі. Зараз цю заборону продовжили до кінця шістнадцятого року.
От. Більше того, треба перевірити цю інформацію, навіть вивіз лісу кругляка, який мав вступити в першу, з першого листопада, він, по-моєму, ще не вступив. Це треба, ну, це треба уточнити, я не беруся е, стверджувати. Але з цим законом також не все в порядку. Мені, мене просили редагувати цей закон. Е, я відредагував, що е, таким чином, що можна вивозити тільки готову продукцію. Готову. А там внести необробленої деревини. Ну, візьміть кругляк, обдеріть кору і вже є оброблена, чи обторцюйте гарно.
Кору і вже є. Угу, угу.
І крім того, не забороняється вивіз дров. Але ви бачили, я з телеканалом ЗІК двадцять дев'ятого червня зупиняв лісовози, там, де лежить ділова деревина діаметром сорок і вище сантиметрів, яка проходить як дрова.
По документах дрова. Ну, а чого ж не дрова, що не можна палити?
Телеканал ЗІК поклав на десь дуже на глибоку полицю ці. Ну, це все мені вдалося зробити з правим сектором, до речі, який дуже місцевими активістами. От, тільки чомусь е- потім правому сектору було вказано, що вони не туди полізли, куди треба. Ну, це так, вони потім.
Тобто, я так розумію, що там об'єм ринку, він є дуже великий. Ви можете його оцінити, чи це не піддається оцінці? Я маю на увазі об'єм ринку нелегального.
Е, зараз я вам скажу. <clears throat> Е, ой, не перепрошую, пішли на. Значить, я вам скажу. У дві тисячі чотирнадцятому році я, прибувши в Славськ з активістами місцевими, ми зайшли в контору лісгоспу, і там був, чому вибрали цей час? Тому що там був присутній е, представник е, з Агенції лісових ресурсів, якийсь високий чин на перевірку. Ми, коли ми туди зайшли, ми захотіли, сказали, що в нас є підозра до певних ділянок, що там заниження виходу ділового лісу. Ділового, тому що ліс є діловий, дров'яний, і є такий, що взагалі не, ну, не ліквід називається, який не має ціни вже.
Угу, угу.
Це це. І він спочатку не хотів, коли я представився і сказав, що я володію певними знаннями, що я, в мене є певні розробки наукові, він зразу змінив тон розмови, тому що побачив, що розмовляє спеціалісти, і дав команду піти, піти на цю ділянку і зробити, це називається перевірку.
Угу.
На цю ділянку, на яку ми прийшли, вона вже була почата в рубку. Вона мала один і три десятих га. Щоб правильно оцінити обсяги вирубувань, достатньо закласти, це називається пробна площа, яка не менше десяти процентів даної ділянки.
Угу.
Ми заклали, це вистачало десять сотих. Ми заклали двадцять сотих. В два рази більше. І що ми виявили? На цих двадцять сотих ділової деревини тридцять дев'ять з копійками, ну так, грубо кажучи, сорок кубів. А на всій ділянці, які вони відвели рубку один і три десятих га, шістдесят кубів.
Угу.
Ну, це десь в чотири рази.
Угу.
Е, не співпадає. Причому вони ще тоді, ну, думали, що це. На цій відомості мені розписався головний лісничий цього лісгоспу.
Угу.
Ну, є лісничий, а є головні лісничі. Головний лісничий розписався. Це я оприлюднив по телеканалу ЗІК цього ж року. Це все розчинилося у вітрі. Є така передача «Росла собі ялиночка і долар з нею ріс». Якщо зайти в інтернет, ще Добродомов тоді знімав, не будучи депутатом.
Угу.
Вона це все оприлюднила. Тепер далі. Цього року ми зайшли на одну ділянку. Також вимога була місцевих активістів. Приїхали спеціалісти Львівлісозахисту, дали, до речі, які відводять дані ділянки, я ще за них окрема мова. Ми зробили перевірку даної ділянки, це була півтора гектара, один і шість га. І ми на цій ділянці знайшли розбіжність по діловій деревині, причому не просто по діловій, а грубій діловій, самій якісній діловій деревини, розбіжність майже в сто кубометрів.
Угу.
Рахуйте, якщо е,
Скільки разів так, щоб вже було простіше?
це, це приблизно, я вам скажу, е, розбіжність складала близько двадцять шість процентів, але е, е, уявіть собі, що, що сама наявність самої гарної деревини прихованої, яка коштує на ринку тисячу, приблизно до тисячі гривнів за кубометр, це значить сто тисяч вже на цій ділянці. Це при тому, що вони і занижували діа, і занижували сортність, ну вже далі вже занизити не могли, тому що є.
Угу. Угу.
Наступне, наступна, вони вже, тобто, наступну ми взяли ділянку, ми виїхали, це було середа минулого тижня, яке число було?
Не пригадаємо, не суть важливо, так?
Так. Виїжджав перший заступник губернатора, перепрошую, голови облдержадміністрації губернаторів Росії, пан Замлинський.
Mm.
Виїжджали лісники, виїжджав голова громадської ради пан Середа Степан, виїжджав я з активістами. І ми взялися перевірити одну діляночку.
Яку вони рубають. Вони не знали, що ми до останнього моменту вони не знали. Коли ми прийшли на це місце, ділянка була зрубана наполовину. Ну, гаразд, ми взяли тільки половину цієї ділянки. Ділянка мала, ділянка мала була площею два гектари, лишили зрубано половину.
Угу.
По всіх документах на цій ділянці два гектари мало бути двісті кубів ділової деревини. Діло. Дрова не чіпаємо, поки що. Дрова не чіпаємо.
Угу.
двісті кубів ділової деревини. Ми, переміривши половину цієї ділянки, причому перевірка проходила досить під контролем, я вже знаю. Я стояв біля перевіряючого лісгоспу, який міряв дерева, і він бачив, що я заносив відомості. За нами спостерігав головний лісничий. А паралельно вів підрахунок е, представник управління, такий пан Студений, фальсифікатор, який собі вів підрахунок. Коли, ну, вони ж як не я, спеціалісти, коли в кінці вони побачили, що їхні дані, то вже видно по переліку дерев, вже тут ніяк, вони помаленьку від нас відірвалися і чкурнули з лісу.
Угу.
Ми їх наздогнали, і я попросив, пред'явив нашу відомість, кажу, давайте звіримося. Це був присутній голова громадської ради пан Середа, який про це все потім доповідав Синютці. Ні, ми тут звірятися не будемо, ми будемо в лісгоспі. Ми приїхали в лісгосп, кабінети пусті, їх нема. Вони навіть далися, я кажу, де інженер, який був на перевірці разом з нами?
Угу.
А він в туалеті. Ну, ну я в туалет не побіжу за інженером, правда ж? Е, не пасує. Е, через п'ятнадцять-двадцять хвилин з'являється інженер, виносить відомість, яка абсолютно відмінна від тої, яка була на лісосіці, і каже, що це вона. Хоча ми всі бачили, ну ми з собою відеозйомки не мали, щоб зафільмувати. Бачачи таке фальшування, ми розвертаємося і не приймаємо далі в цьому процесі. Хоча по наших даних, коли спостерігав за нами і головний лісничий, і той працівник, який міряв, по наших даних тільки на половині площі ми знайшли двісті п'ятдесят ділової. В той час, як вони показують, що на половині площі один гектар ми знайшли двісті, двісті сорок шість, якщо точно.
Угу.
Якщо вони показують на всій площі двісті.
Угу.
Ну, два з половиною рази зменшена, так, як мінімум.
І... Так, так, так. І ще це при тому, що там вже не будемо вдаватися в деталі. Так от, це зменшено, і вони починають нам доказувати, там пішли і від цього студенного хамство, там пішло, що ти і дурень, і так далі, і так далі. Ну, повірте, я не дурень. Я, прийшовши на ту ділянку, сказав зразу, що тут на половині буде двісті. Ну, я не вгадав. двісті п'ятдесят, я дбаю за свою роботу.
Я перепрошую, пане, ви е, є співавтором тої книжки, яка зараз лежить на столі, так?
Я не співавтором, ні-ні, тут є, я вибачаюся, завелика для мене честь. Тут автори цієї книжки це є е, ряд науковців з Київської професори і так далі. Я, будучи скромним кандидатом наук, тільки вніс свою невелику часточку, я цим тішуся.
Свою ж. Ну, але я до всього, що ця книжка видана ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, так?
Так, так.
О, тобто досвід у вас є колосальний з тих часів ще з Радянського Союзу.
Так.
І е, ви сказали буквально перед розмовою, що в часи, коли був ще Радянський Союз, е, за межі Союзу не вивозили ліс. Я правильно зрозумів?
Абсолютно. З України.
З України.
Так.
Власне, з України не вивозили ліс.
Не вивозили. Я це можу підтвердити публікаціями, скажімо, професора Генсірука. У мене є. І той же ж професор Генсірук пише, що в дві тисячі другому році вся митниця вже завалена лісом. Я так не це. Більше того, в пресі починається активно, активно проштовхуватися питання. Карпатські ліси посаджені неправильно. Їх садила підла Австрія, яка хотіла експлуатувати наші ліси. Але забуває сказати, що Австрія планувала ці ліси рубати в сто сорок років. От. Навіть як такий поважний е, науковець, як академік Голубець, пише в інтерв'ю, що ця смерека посаджена невірно, тому що в неї деревина м'яка, як вата. В газеті «Бойківська думка». Ви розумієте? Ну, деревина смереки, вона гірша, ніж сосни, процентів, тех фізико-механічними властивостями процентів десять, там п'ятнадцять, але процентів на двадцять-тридцять краще, ніж ялиці, ну, яка не всихає. Ще одне. Розумієте, є таке поняття, є правда, брехня, а є напівправда. Так от, ці ліси дійсно були посаджені. Дійсно, частина з них була посаджена, ну, невдало. Не всі умови були придатні для росту смереки. Але, ви ж бачите, навіть Австрія.
Це те, що було посаджено, зараз мова йде про за часів Австро-Угорської імперії, так?
Так, так. І ні, і за часів Союзу також садили. Вирубували і садили, вирубували, садили.
Садили.
І частина цих лісів, особливо нижче, скажімо, рівня висоти над рівнем моря, там шістсот-сімсот метрів, вона здатна до всихання. Чи це причини цього всихання ще ніхто не знає. Чи це глобальні зміни в кліматі, чи, ну, як правило, всі кивають на глобальні зміни в кліматі. На це списуються всі наші ці всі.
Угу. Угу. Угу.
От, але ж ви бачите, скажімо, що от тут то вони не всихають. Тобто, і тут є, отам, от бачите, на задньому плані є ем, вирубки шістдесят-сімдесят гектарів. А оце є потік, в якому водилася форель. І в якому стані зараз цей потік. Його ніхто не чистить.
Ми тут.
Дайте я закінчу, дозвольте. Так от, ці ліси, що всихаючі, чомусь їх Європа з ними конкретно бореться. А у нас головний лісопатолог що каже? Якщо ми маємо діляночку лісу, яка всихає, а там живе короїд. Такий, ну, такий короїд. Якщо ми її лишимо, лишимо, тільки її вирубаємо, короїд в тій же ж хвилі довкола цієї ділянки п'ятдесят метрів все, ну, відчує загрозу чи небезпеку життю, чи яку там, переселиться довкола.
Угу.
Значить, ми маємо вирубувати, отак маємо вирубувати. Тобто, достатньо знайти ділянку лісу всихаючого, скажімо, нуль цілих дві десятих гектари, і попри те, що відвести гектар здорового, так, щоб унебезпечитися.
Навколо.
В той час, як...
Угу. Щоб короїд не, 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 не подолав оцю просіку, так?
Так, не... так, щоб не подолав.
Ага, ясно.
Значить, ми його, але чомусь обсяги всихаючих насаджень у нас чомусь зростають з року в рік. Чим більше ми боремося з цим всім, тим вони чомусь більше зростають. От. Хоча в тій самій, як він мені сказав, Швеції, до короїда цього підійшли, такі примінили методи боротьби хімічні, біологічні, що він мало не в червону книгу занесений. А в нас, ну, ну не дають з ним ради.
Е, дивіться, я тут би, знаєте, яке питання хотів ще зачепити? Наслідки. Тобто ми бачимо, причина зрозуміла, це жадібність, це гроші, це нелегальні ті вироб, виробки, які потім нелегально десь транспортуються через кордон.
Я перепрошую, вони все легально, тому що вони своїми ж розпорядженнями складають е, певні акти. Оці от. Вони ж не так просто йдуть в ліс рубати, отако, бо їм сподобалося. Вони складають, це називається акт лісопатологічного обстеження.
Угу, угу.
Ділянка може бути абсолютно здорова. Але якщо написаний, або з неї достатньо вибрати лише частину сухостою, вона далі лишиться здоровою.
Угу.
Це називається вибіркові санітарні рубки, які практикують, особливо в Польщі.
Я зрозумів.
Але достатньо написати оцей акт, Який підписують працівники е, цього ж лісозахисного підприємства, працівники лісгоспу, і затверджується в управлінні, це вже все, насадження приречене.
Угу.
Причому воно підлягає вирубці негайно. Ви, а потім уже, як наші всі вчені кажуть, лишилися пеньки, а ми по пеньку не скажемо, а може той короїд там сидів на вершині. Ну, це, це вже все.
Угу.
Причому це все робить, мене раз підставили вони, але тим не менше. І я бачу, що насадження не могло, яке насадження було рік тому здорове, аж тут негайно стає хворим. Хоча, я вам скажу, є різні випадки. Да, є такі випадки, що і молоді, і старші, вони буквально є що, але таких це дуже, вже дуже мають бути умови невідповідні для зростання, де насадження швидко всихає. Але особливо там, де є висота, там, де дозволяє над рівнем моря, це Славська, висока, вище сімсот, особливо гірські.
Угу.
Там, повірте мені, там є всихання, ну, ну, ну не аж так, як це стараються подати в пресі, сформувати громадську думку.
Ну, зрозуміло. Так, сформувати громадську думку, а далі під тим, під, під тим соусом громадської думки, враховуючи непрозорість процедур, відсутність контролю, зацікавленість і, ну, і все далі.
А як же ж? І все далі, і все далі.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, наслідки цього. Ну, наслідки очевидні, про всі, які знають, це повені. Ще є якісь наслідки? Чи достатньо і цих?
Наслідок зразу, який відбувається. Ось ми маємо річка, яка перетворилася в сточну воду такий сточну. Ця річка очиститься, я не знаю через скільки років, тому що вони не збираються її очищати.
Це за рахунок чого? За рахунок, е, ну...
Трилівки лісу. Той ліс, отакий, ви бачите, він вирубаний там, його ж там відвантажити не можна.
Так. Угу.
Його треба стягнути, як правило, по потоці, стягнути на верхній склад, так званий, там вже завантажити в лісовоз.
Ага, зрозуміло. Угу.
Не кожен лісовоз сюди і трактор поїде цей.
Ну так, проїде. А, тобто за рахунок транспортування з того, що стягували ліс зверху, знищили потік, так?
Потік знищили. Крім того, люди, які живуть в горах, вони ж криниць не мають. Вони воду беруть всі з потоків. Із потоків вода дуже чиста, її хоч в магазинах продавай. Вони, коли йде вирубка лісу, на той час опиняються без води. От просто уявіть собі життя без води. Раз. Наступне.
Відновлення лісу, ви самі бачили, як відбувається. І я по цих ділянках, які вже два-трирічної давності, шістнадцятого числа ми домовилися з, з першим заступником Синютки Замлинським, що ми по цих ділянках поїдемо, і я поба-, покажу, як відбувається відновлення лісу на тих ділянках, як, за якими вони відзвітували, що вони вже посаджені. Посадити це мало. За ними треба ще доглядати. І доглядати особливо за молодими насадженнями не просто, повірте, ще в горах. Догляду не проводиться, закривається тільки на папері. От. Що вижило, то вижило. Що не вижило, то природа мусить сама відновити.
Скільки треба часу на відновлення того, що вже на, на, наробили за, за часів незалежності?
Ліс вирубаний на десятки років вперед. Тому що, скажімо, беремо приклад Славського лісгоспу. А, до речі, вернімося трошки до всихання. Дивіться, от одна кліматич, один район, один район, одна кліматична зона, одинакова майже висота над рівнем моря. Чомусь Славський лісгосп рубає триста гектарів в рік і поза триста, а Сколівські Бескиди тридцять-шістдесят гектарів в рік, де теж ростуть тисячі гектарів. Там що, не всихає? Ско-, е, Сколівські Бескиди рубаються. Е, Сколе, там абсолютно сім тисяч гектарів, що росте смереки в Сколівських Бескидах, що в Сколівському лісгоспі. Сколівський лісгосп рубає двісті, щось на даний час, що ще двісті вісімдесят чи скільки гектарів у рік, а Сколівські Бескиди шістдесят. Одинакова кількість смереки росте. Ну, єдиний випив це все занести. Тепер вернемося до наслідків, так, чи як?
Так, так, наслідки. Ну.
Це є дуже важливий момент, що...
Ну, бо людям не зрозуміло, рубають, ну незаконно, ну у нас кругом незаконно, кругом зловживання.
Ні, це за, це за, це за.
Але, е, ну, крадуть, так? А добре, а як все-таки людям пояснити, що, що, що ми...
Лісовпорядження є така організація, яка планує, скільки може лісгосп вирубати. Тобто, скільки ці насадження можуть так, щоб їх не зменшити їхню продуктивність, не зменшити їхню відновлюваність, так будемо сказати, щоб вони навантаження, щоб вони це, будемо так визначити, воно планує для Славська рубати сорок тисяч кубів в рік. Фактично Славськ зараз рубає сто двадцять тисяч кубів в рік, це офіційно.
Угу.
А врахуйте, що ділової деревини ще розкрадається, як я вам вже казав, занижується це десь. Це ще добавте кубів тисяч, нелега-, це тобто приховані вирубки, це ще п'ятдесят тисяч кубів. Ну, нехай тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч кубів в рік.
Тепер дивіться, це в скільки разів перевищені об'єми вирубування. І це триває роками. По всьому управлінню Львівському в дві тисячі одинадцятому році, от в мене є офіційні дані, що пан головний лісничий Целий вказує, що всіми рубками вирубано вісімсот тисяч кубів. Це всього, е, це всього того, що приростає мільйон сімсот тисяч. Е, зараз я вам скажу, який це конкретно рік. Я вибачаюсь, може ви там зараз при монтажі це пустите, як я тут нахиляюся.
А не страшно.
Ні-ні-ні, зараз я вам скажу. Я ці дані я так поклав Майбороді. Так, це є це. Це є ця газета. Середі. Угу.